Привіт! Я дожила до зимового відпочинку, і я сьогодні в Дрездені на різдвяному ярмарку відпочиваю. І якраз це час, коли є такий трошечки різдвяний настрій і час для роздумів, і навіть таке нерозуміння, що робити далі. Для тих, з ким ми ще не знайомі, мене звати Ліза, і моєю мрією завжди було приїхати на різдвяні ярмарки в Європу, а саме в Німеччину. Хочу поділитися в цьому відео цим моментом, а також я навчаюсь в Канадському інституті на коуча і поділюсь трьома питаннями, які допоможуть зробити ваш наступний рік кращим за попередній.
Перше питання надихне вас подумати над роком та побачити його з іншої сторони.
Які моменти минулого року для вас були найважливішими?
Наш мозок формує спогади на основі емоційної важливості для нас. І такі от ключові події, в яких ми були найбільш емоційні, глибоко запам'ятовуються в нашій довготривалій пам'яті. Вони відіграють дуже важливу роль у формуванні наших наступних бажань та мрій.
І на ярмарку я зі своєю сестрою, і ми разом зараз йдемо дивитись, що є на ярмарку, а також їсти. Взяли традиційні німецькі різдвяні блюда. Це сосиска братвурста і Käsebrötchen, це типу булочка з сиром, така плавлена. От, і зараз будемо пробувати.
Для мене найцінніші моменти – це час з близькими, подорожі та виконання своїх давніх бажань, як от з Дрезденом. А ще вибір себе.
Якщо б я була меншою, я би пищала, щоб от на цьому покататись, бо я дуже-дуже обожнюю жирафів. І ось прямо біля мене. Ми шукали Eierpunsch. Це такий напій з яйцем, вином, яблуком,
Штруделем.
та ні, не штруделем. Коротше, це дуже смачний німецький напій.
Його не пробувала, вже смачний для нас.
Різдвяний. Я прочитала, і я дуже багато читала. І я його знайшла. Довго-довго вже 2 години ходили, шукали. І зараз я скажу, чи воно того вартує. Якщо будете, то будете знати, що варто його брати. Тепер, після фотосесії пунша, можна нарешті його спробувати.
Реакція наступного відео. Дуже я ще не спробувала. Я дуже рекомендую. Дуже. Навіть якщо він алкогольний, я не п'ю. Там чуть-чуть, чуть-чуть. Але прям дуже сильно.
Я провірю, як там чуть-чуть алкоголю.
Але дуже сильно смачно. Мені дуже сподобалось.
У коучингу найважливіші події або досвіди року часто мають дуже важливу роль, бо вони вказують, куди йти далі. Рефлексія над цими моментами може показати ваші справжні цінності, мрії та ваші бажання. Варто ставити ваші майбутні цілі та бажання у відповідності з цінностями, які вам найбільше запам'ятовуються, у відповідності з моментами, які викликали у вас найбільше емоцій та щастя. І тоді ви будете щиро та по-справжньому щасливі.
В Дрездені, дуже багато ярмарків, це вже третій. Взагалі їх набагато-набагато більше. Ми обходимо тільки найголовніші, і мені здається, от такі самі моменти, вони запам'ятовуються на все життя. І от, наприклад, протягом року подорожі і проведений час з близькими – це одне з найголовніших, що для мене цінно і що я запам'ятовую на дуже-дуже довго.
На своєму прикладі розкажу, що розуміння своєї цінності, вражень та подорожей допомогло мені легше ставитись до витрат у цих подорожах. Бо так, воно справді більш дороге, ніж моє звичайне життя, але на то воно і подорожі, щоб витрачати більше і отримувати більше вражень, ніж в реальному, по звичайному буденному житті.
Друге питання з Праги. Які ролі я відігравала цього року і що в них я хочу покращити?
Ми граємо різні ролі у житті, в сім'ї, в професійному оточенні, в суспільстві. Наприклад, я донька, сестра, подруга, колега, в майбутньому партнерка. З точки зору науки, кожна роль впливає на наше емоційне становище. І розуміння, покращення та свідоме виконання цих ролей буде сприяти нашому щастю та нашій можливості бути гнучкими в різних життєвих ситуаціях, що дуже важливо в нашому сучасному житті.
В Празі дуже багато трдельників. Це такі смачні булочки. І якраз ми дуже-дуже хочемо їх спробувати. Але ми прийшли не на ринок, а от в такі магазинчики. Любимо ставити точки з сестрою не просто там туристичні, та, а якісь цікаві смаколики, і ходити прямо от, дивитись місто, поки йдемо до них, ніби як якась винагорода за такий тяжкий шлях нам буде. До речі, однією з моїх найголовніших цілей на цей рік було покращення стосунків моєї ролі як сестри. І мені здається, що я її добре виконала. Ми з сестрою їздили в 2 чи 3 вже поїздки і часто проводимо час разом. Дуже рекомендую трдельник спробувати. Надя, як тобі? Ми просто дуже втомлені. Ходимо вже третій день по 20 тисяч чи 25 тисяч кроків, тому такі перекуси – це саме то для відпочинку. І третє, моє найулюбленіше питання з Відня, з ярмарку з Відня, і також з мого коучингового навчання. В яку гру ви грали увесь попередній рік? Які її були правила? Чи хочете продовжувати? Чи хочете змінити гру? І тоді, які в неї будуть правила і назва?
Коли ми думаємо про життя як про гру, ми краще можемо побачити ситуацію або поведінку, які стали типовими або автоматичними для нас у різних життєвих ситуаціях. Розуміння цих ігор дозволяє нам побачити, що саме нам точно потрібно змінити або покращити, щоб досягти нашої мети або мрії.
Це просто найкласніший магазин оформлення, бо я обожнюю. Така велика різдвяна.
Всі ми чули вираз «життя то гра», але і правила для цієї гри придумуємо ми. Тому дуже важливо слідкувати, щоб випадково не стати частиною чиєїсь гри і не впустити свою.
Ваша гра може називатись зовсім просто, але мати глибокий сенс. Глибокий сенс лише для вас.
Моя називалась "В очікуванні себе", але мені здається, наступного року буде точно інша назва, бо, здається, вдалося дочекатися. Стоїмо, чекаємо на трамвай, щоб поїхати на інший ярмарок. І не знаємо, як купити білет. Підходимо до парочки, і я питаю німецькою, як купити. <laughs> Вони не розуміють, кажуть англійською. Англійською питаю, щось спілкуємося англійською, дізнаємося, що вони теж не знають. А потім, значить, підходимо, а вони говорять українською.
Ходимо.
Три мови знаємо. І для тих, хто залишився, одне основне питання з Вроцлава, яке допоможе зробити вам наступний рік не схожим на цей.
Яка основна мудрість, яку ви вивчили цього року? Моя – зовнішнє підтвердження та підтримка вибору не є гарантією успіху та щастя, не є важливою умовою, при якій я зможу робити те, що хочу. А яка ваша? Чекаю в коментарях. Та щасливого Різдва та Нового року вам!